З ENLEO, молодою, але вже яскравою зіркою української сцени, ми зустрічаємось в знаковому для нього місці – на Контрактовій площі.
Це дійсно місце початку для мене. Тут в перші дні війни я зі своїми друзями збирали кошти на ЗСУ і постійно грали вуличні концерти. Ось там пісня «Інша любов» вперше була зіграна саме ось тут, на цьому місці.
І хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночей.
Ще якихось півтора року тому Нікіта Леонтьєв, таке справжнє ім'я хлопця, був маловідомим музикантом. Він викладав у TikTok кавер-версії світових хітів і грав на вулиці. Нині ж готується до великого сольного концерту та виходу свого першого альбому «Молодість».
Це виключно авторський матеріал, і саме приємно казати ці слова тут.
Його життя догори дригом перевернула одна пісня – хіт Тома Оделла «Another Love». Влітку 22-го на замовлення своїх підписників Нікіта так чуттєво її переспівав українською, що ролик миттєво розлетівся тіктоком, і сам Том Оделл його виконання назвав дивовижним.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, не тільки втратив голос, це на інші серця.
Том Оделл – це людина, яка змінила моє життя. Я би дуже був радий побачити коментар Дорофєєвої, а тут, типу, коментар Тома Оделла – це прям, типу, що?
Тоді хлопець вирішив не втрачати шансу і написав Тому листа з проханням про кавер-ліцензію, аби була змога викласти пісню на стрімінги. Британець, який з перших днів повномасштабної війни активно підтримує Україну, не відмовив.
Таке, насправді, дуже рідко відбувається. Я думаю, що це стало можливим через те, що тоді тема повномасштабного вторгнення, в принципі, війни в Україні була дуже гостра для всіх. Навіть такі музиканти, так, вони давали нам таку, скажімо так, підтримку, як можуть. І за це от саме тому величезний респект.
А цього літа Нікіті випала нагода особисто віддячити Тому за підтримку України. На зустріч у Польщі ENLEO поїхав не з порожніми руками і подарував британцю особливу річ – шматочок люстри з розбомбленого росіянами драмтеатру в Маріуполі. Музиканту його передали волонтери після документальної вистави «Обличчя кольору війна». До речі, він, як корінний маріуполець, грав у ній роль.
Це було дуже сильно. І просто дивитись на це вдома, не те, що мені було складно, просто і я не знав, що відчувати. Я не хотів це тримати вдома, тому що хочеться, щоб така річ якусь роль відігравала. І він потім написав навіть коментар, що для нього це скарб.
А це найкраще, що я міг почути про взагалі свій подарунок.
Трагедія Маріуполя для Нікіти особиста, адже там він народився і виріс, і саме в місті біля моря починав свій музичний шлях.
Наприклад, найпоки що масштабніший концерт, він відбувся в Маріуполі, коли мені було 15 років, на фестивалі «Червона рута». Ми тоді зайняли з гуртом третє місце.
Та й такий шлях він обрав не просто так. ENLEO – син професійних музикантів. Мама – піаністка, тато – тромбоніст, який у молодості мав свій рок-гурт. Тож не дивно, що до гітари маленький Нікіта потягнувся, щойно став на ноги.
Це була така стара гітара, яку батько ще в 90-х обміняв на пачку цигарок, чи на блок цигарок.
От тільки до музичної школи з першого разу здібного Нікіти не взяли. Причина – надто короткими були дитячі пальці. Коли ж хлопчик таки потрапив на навчання, швидко його зненавидів.
Тому що в музичній школі ти звик до того, що все щось старе, там якесь академічне. В дитинстві це взагалі не цікаво. А ось рок-музика, вона в'їдається дуже швидко і назавжди.
Музичну школу Нікіта покинув одразу ж після того, як батько одного дня відвіз його на репетицію шкільного рок-гурту. Момент, коли вперше почув звук барабанів, він і дотепер згадує з особливим теплом.
Мені було байдуже, що вони грають, як просто цей звук, це було щось інше. Тому мені захотілося лишитись в цьому гурті.
Згодом був ще один гурт «Sunscreem», у якому Нікіта спочатку був гітаристом, а пізніше й заспівав.
Скільки часу вже пройшло, та що надалі буде?
Всьому цьому мені дуже сильно допомагав батько. Він просто, мабуть, живе тим музичним зерном, яке він посадив мені. Його гурт розпався, і він свої мрії вже втілював, ну, скажімо так, мені.
І це мало результат. В Маріуполі хлопці стали справжніми зірками.
Якщо знаєте когось з Маріуполя, спитайте, знаєте пісню «Битва за горизонт»? Це наш був хіт. <laughs> Це моя була перша пісня, і вгадайте що? Вона написана про війну. Мені було тоді 13 чи 14 років, коли я почав це писати.
Що таке війна, Нікіта дізнався дуже рано. Коли росіяни вперше окупували Маріуполь, йому було 12.
Весь 14-й рік майже ми сиділи в підвалах постійно, спускались до сусідів.
Тож у пам'яті з дитинства закарбувались не тільки ігри з однолітками.
Я дуже сильно пам'ятаю момент, коли були у нас обстріли. Це було літо 14-го року. У мене був тоді ще кнопочний телефон, і я вийшов просто у город і так диктофон підставляв і записував звуки того, що відбувається. Звичайно, що з плином часу все це дуже сильно змінилося. Ти розумієш, що Ну, це страшне дитинство, якого я би не хотів побажати наступним поколінням.
А от справжній страх війни хлопець відчув 24 січня 2015-го, коли росіяни з градів обстріляли його рідний мікрорайон Східний. Тоді внаслідок теракту загинуло понад 30 мирних жителів.
Це було дуже страшно. Ніхто до цього не був готовий. Ми з сім'єю в цілий місяць жили потім у Бердянську, тому що це було дуже, дуже близько.
Попри близькість фронту, родина ще не один рік перебувала у Маріуполі. Першим поїхав Нікіта у 2019-му на навчання до Києва. Вступив до університету культури. Неочікувано на бібліотекаря.
Тому що не було в мене тоді можливості і в нашій сім'ї сплачувати мені контрактну форму навчання.
З цієї ж причини ще на першому курсі ENLEO знайшов підробіток. Він грав у барі кавери. Цікаво, що теж на Подолі.
Тоді я за 1,5 години гри, там 45 і 45 хвилин, два сети, отримував 800 гривень і бутилку вина. <laughs> Це було дуже круто, тому що, ну, тоді я брав кошти тільки від батьків.
А у батьків тоді з фінансами було справді скрутно. Зарплати вчителів-музикантів на утримання родини не вистачало. Це змусило шукати кращого життя за кордоном. Буквально за півроку до повномасштабного вторгнення мама, тато і молодша сестра ENLEO виїхали до Польщі.
Ось це, мабуть, і врятувало їх життя.
Родинний будинок хоч і вцілів, але нині спаплюжений окупантами.
Ти дивишся на ці стіни, які, ну, буквально мій прадід, він закладував цей дім, типу, це був прям наш спадок. І там живуть якісь просто рандомні люди, вважаючи, що це дійсно їх хата. Я не знаю, що я буду відчувати, коли туди повернусь.
А повернутися у місто біля моря – найбільша мрія Нікіти. І у тому, що вона здійсниться, він не сумнівається. Тому нині підтримка військових для нього в пріоритеті. ENLEO бере участь у благодійних заходах, не оминає зборів на ЗСУ, їздить до військових із виступами. І це, зізнається, були найемоційніші концерти у житті.
Ми були на Херсонщині, в Херсоні і на Харківщині. І саме круте – це дійсно виступати для військових, тому що вони дуже тиха аудиторія. Вони просто дивляться і слухають, але їх слова, ну, вони прям дуже, дуже сильно іноді б'ють під дих. Тому що, ну, ти розумієш, на що ти взагалі займаєшся музикою.
Хай несе нас вітер в голові і нас закрутить в танці.